За мир і перемогу України. Отче, якщо людина не вірила в Бога і померла, похорон був без священика, чи потрібно молитися за її душу? Дуже була хороша і добра людина. Обов'язково молитися за таких людей, бо тому що, <clears throat> дивіться, ви кажете, не вірила в Бога і померла, похорон був без священика. Ну, наше діло молитися. Моліться. А як же ж? Бо тому що кожна молитва, коли ми молимо, наприклад, за людину, яка от не хрещена навіть була, так? Не вірила в Бога, поховали без священника. Я за неї молюся. Моя молитва ніколи не впаде десь там під ноги. Кожна ваша молитва – це ваш скарб. Це є ваша, ваша інвестиція, отакий духовний кредит-банк. Так? Кожна ваша молитва, вона тако складається тут великий скарб. І люди, які за когось молилися, вони будуть стояти перед Богом, світитися від тих молитв. Так? Бо тому що молитва, якщо ти чи за когось, чи за себе, за що би ти там не молився, кожна молитва, вона завжди залишається при тому, хто її молить. Тобто ви, молільники, ви багаті люди, ви маєте великі скарби. І, ви, і Господь Бог може із тих скарбів користати і давати милосердя, уділяти тим, за кого ми молимося, чи за інших і так далі. Ми, як той Божий виноградник, знаєте, в якому виростають великі плоди духовного подвигу. Це є наша молитва. Тому моліться, моліться за живих, за мертвих, за, за тих, там вірив в Бога чи не вірив. Моліться. Знаєте, це так, як взяти, їде шофер по дорозі, в машині ззаду сидить пасажир, попали в аварію і розбилися. Чи є велике значення, що той задній пасажир вірив у правила дорожнього руху чи не вірив? Яка різниця? Вони є, і порушення правил дорожнього руху чревато чим? Смертю. Або каліцтвом, або ще щось. Віриш ти в них чи не віриш? Яка різниця? Воно працює. Так же само і у Бога. Чи ти віриш, чи ти не віриш. Та так само, як у закони е, буття, так, світу, там земне тяжіння. Ти віриш в нього чи не віриш? Воно є. Крапка. Отче Василю, якщо йдеш до мировання, чи треба кидати гроші, якщо людина може і не має грошей, отже, не треба їй заспівати много літа. Не поняв? Щось тут два запитання гибі, так? Коли йдеш до мировання, чи треба кидати гроші?
Що значить треба? Нема такого в церкві треба. Людина хоче пожертвувати, жертвує. Не хоче, не жертвує. Що вас тут заставляє? Так каже так, гроші кинув, кинув, все, давай ходи сюди, помирували тебе, Христос посеред нас. Ніхто тебе не заставляє. Якщо ви хочете мати участь у жертві, ви йдете та й кидаєте. Мені не раз кажуть, отче, а за сповідь гроші недобре брати. Ніхто за сповідь гроші не бере. Але там тацу кладуть коло сповідальниці, люди там кидають гроші. То вони собі кидають. Ти питався, за що та, та людина кинула ту пожертву? Може, вона за прощення гріхів, а може, вона за тебе кинула е, там пожертву, бо тому що хоче помолитися. Ти ж не знаєш. Людина має справу з Богом. І людині треба дати можливість. Дати можливість взяти участь у жертві. А от коли всіх заставляти підряд, я проти того. Треба дати людині можливість, щоб людина мала можливість поучаствувати в жертві. І не важно, чи ти йдеш до мировання, чи до сповіді, чи там Євангеліє читають там на похороні, чи що. Неважно. Дайте людям можливість поучаствувати в жертві. Але не заставляйте. Не заставляйте. Хочу – даю, не хочу – не даю. Маю – даю, не маю – не даю. Все, крапка. Так, далі. Якщо людина може і не має грошей, то вже не треба їй заспівати много літа. Якщо немає грошей, то не заспівати їй много літа. Ви думаєте, всі, що я співаю много літа, я там знаю, чи ви, перед, ви перечислили гроші, чи ні? Чи ви думаєте, як там дав сто гривнів, то ми так трошки співаємо, а як тисячу гривнів, то довго співаємо, чи що? У нашій церкві, яку ми спільно з вами організували, такої карикатури нема. Хто хоче дати пожертву, дає. Хто не хоче, не дає. Якщо ви будете в чаті всі писати, у кого день народження, щоб вам всім співали много літа, це буде, знаєте, трошки вже не служба Божа, а якесь не пойми що.
А так людина має якусь там, якийсь ювілей у когось, ще там щось. Значить, пожертву, принесла пожертву до церкви, хоче, щоб, щоб її зачитали, заспівали много літа. Це нормально. А як ти не маєш грошей, розумієш, ти напиши: отче, хочу, щоб мені заспівали много літа, грошей нема. Будуть восени, я вам тоді пришлю. Або нема, вибачайте, я за вас всі помолю. Це теж добра валюта. Називається ватиканська валюта. Це молитва. Нема питань, напишіть, немає грошей, отець, але хочу, би мені заспівали много літа, бо мені якраз рівно п'ятдесят років сьогодні. Та прошу дуже. Напишіть, і буде вам много літа. Але напишіть, що не маєте грошей. Я не знаю, що такі знайдуть. У нас всі такі бідні, бідні, а потім на день народження дивишся в ресторані <clears throat> на, на тридцять чоловік, заказує стіл і платить сорок п'ять тисяч гривень. І десь якось і находить. <clears throat> Так, проповідь псальмі Євангелія дня. Питання поставила. Питання.
Не розумію, чого питання.
Поставка не вселеною не фіксується, а при десять заповідях. Приставка не вселеною не фіксується, а при десять заповідях.
А.
А, я понял. Тобто, у, тобто заповідь кажуть, не вбий, не кради, не чужолож, не свідчи ложно. Значить, і ми кажемо, що, а кажуть, що, що Вселенна частку не, не, роз, не розпізнає. Бо тому що залежно, хто говорить. Якщо говорить Господь Бог, це той, хто говорить звідти до нас. Це зовсім інше. А ми це тільки звідси туди, до неба. І тому в тому є якраз і різниця. Коли ми, ми говоримо про сонце і про все те, що ми на землі можемо зробити, прожектора, фонарики, лампочки чи ще щось, воно проти сонця, ну, взагалі не в, не в порівнянні. І закони, в принципі, сонця відносно всього того, всіх тих прожекторів, фонариків, що ми маємо на землі, воно абсолютно не співвідносне. Це, що стосується Бога, стосується Бога, і воно ніяк не може прирівнюватися до, до людини. Ну, це так, як сонце і фонарик такий на двох батарейках, розумієте, у руках. То світить, то світить.
Просто є <laughs> різниця інша. Тому я про частку «не», це не є якась догма церкви, так? Це просто людей вчуть говорити правильно, так? Щоб вони правильно говорили. Коли ми говоримо, навіть я так люблю, москалі відповідають там, то каже, добрий день, а вони там, і вам не хворать. От. І це, оце не хворать, оце придумали спеціально. Тому що, враховуючи, що частка не, не враховується, то кажуть, хворійте. У нас, у нас нема такого не хворійте. Та? У нас кажуть, будь здоров, дай Боже здоров'я. Тобто у нас навіть в мові е, немає таких викривлених, тобто, а все якось так правильно зроблено. І тому це для того сказано, що Вселенна частку не, не розпізнає, це то Бога можна більше сказати, бо коли ти говориш Вселенна, треба розуміти Бога, так? <clears throat> Для Бога немає не, не є для нас. І коли ми говоримо кудись, ми розуміємо, що Бог слухає. І тому треба говорити правильно. Ще би хотілося уточнити, от представ, я, от ти кажеш до Бога, я не хочу, або я хочу. Для Бога так і так не зрозуміло. Будьте уважні, що я маю зараз на увазі сказати. Чому? Бо тому що Бог не може хотіти. Для Бога хотіти – це то саме, що бути. Він не може хотіти. Це я можу хотіти води, бо мені треба йти на кухню, взяти кружку і, чи, чи, чи якесь горнятку, чи що, і пити воду. Бог не може хотіти, бо йому не треба нікуди йти. Не хотіти – це то саме, що бути. Бог є самоособове буття. Сам в собі, самодостатній. Йому нічого іззовні не треба, щоб він існував. Він має все в собі. Він не може хотіти, бо все, що існує, є в ньому. Людина є обмежена. Вона хоче то їсти, то спати, то сісти, то встати. Вона є обмежена.
І тому, коли ми говоримо до Бога і, і хочемо Бога розжалобити, Боже, подивися на цих діточок маленьких, Господи, за що вони це страждають? Я не знаю, Боже, змилосердися. Як ви думаєте, Бог на це реагує? Ви собі думаєте, що Бог такий сидить і каже, йой-йой-йой-йой-йой, так? Ні, не так. Бог як дивився з посмішкою, любиму, як на любиму дитину, так і дивиться. Люблячим Божим поглядом, правильними Божими очима. І тому Бога людям неможливо видіти, і чини ангельські на нього не можуть дивитися. Бо тому що той, хто побачить Бога, він просто розсипеться на щось таке мале, яке буде називатися навіть не атомами, а протонами і нейтронами, з яких складається атом. Тому що ми говоримо про божество, про Бога, сила, яка тримає всю цю вселенну. І ці людські всякі наші обмежені речі, емоції, оці, що ми хочемо Бога розжалобити, воно не працює. Це тільки на людей працює. Не треба Богові приписувати людські якості, він не людина. Він не є дід старий, сидить на хмарах і трохи не дочуває, і ще там щось. То не так. Бог – це абсолют. І коли примітивщина запихається в абсолют, її просто порве на куски, бо тому що вона не має. Тому нам треба приблизитися до Бога, щоб ми максимально були, відповідали якійсь порядності, щоб нас можна було притулити до того абсолюту. І потім в безкінечному пізнанні Божих глибин перебувати в пізнанні. Ми думаємо, ви думаєте, що Бога побачив так, як Петра чи Івана, побачив і подивився, о, які файні, які вуса має файні, а які очі файні. Подивився і зразу все поняв, так? Бога ні. Бог – це безкінечне пізнання глибин Божих. Це не є образ Петра, Івана чи, чи ще когось. Це є безкінечне пізнання Божих глибин, краси Божої, абсолютної досконалої.
Тому, коли ми говоримо про, про божество, ми повинні завжди враховувати, з ким ми маємо справу. І завжди пам'ятати, що є Бог, є я. І моя відстань від Бога така, як сонце і фонарик на двох батарейках, знаєте? І то трохи, може, навіть більше. Тому, коли молитеся, Христос на то й прийшов, щоб ми могли бачити того Бога, який Ісус Христос нам об'явив. Хто бачить Ісуса, каже, каже Господь, той бачить Отця мого. Би хоч так би, щоб ми могли собі візуалізувати того Бога. І тому маємо Ісуса Христа, Пречисту Діву Марію і Йосипа Обручника, моліться. А коли повмираємо, вам Господь Бог все розкаже і покаже. І про частку не, і, і що значить не вбий, не кради, не свідчи ложно, і чому Він так каже. І для чого це було людству, оці заповіді. Все узнаєте. Усе у свій час.